Гаразд. ісус вчить нас про розлучення і повторний шлюб у Матея 19. Це трохи суперечлива частина, але є певний контекст, який я думаю, багато людей пропускають. Матея 19, перший вірш. І коли Ісус скінчив Словаці, покинув Галилею і прибув у сторони юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. Підійшли до нього фарисеї і, спокушаючи його, запитали: чи можна чоловікові відпустити свою жінку з будь-якої причини? Окей, давайте зупинимо. На цьому. Отож існує Юдея на півдні і є Йордан, саме там, де був Єрихон, який, так би мовити, відокремлює юдею. Отож, де Ісус? Він в Юдеї за межами Йордану щодо історичного становища Юдеїв, то в той час над ними панувала Римська імперія і ірод, що був у лапках царем юдеїв, він іудеянин. Тож Ісус знаходиться в регіоні Юдеї, за Йорданом. Це, це там, де ірод правив, це дійсно близько до Іродового палацу. Тож Ісус там. Просто запам'ятайте це. Парасеї підходять до Ісуса і перевіряють його, питаючи, чи законно розлучатись з дружиною з будь-якої причини. Це дивне питання. Якщо повернутись до Второзаконня 24, ми маємо певні прописи щодо розлучення і повторного шлюбу в Ізраїлі. Второзаконня 24, перший вірш. Як чоловік візьме жінку й ожениться з нею, а вона не знайде милости в його очах, бо він помітив би в неї що небудь негоже, то напише їй розвідний лист і, вручивши її, відпустить зі свого дому. Вона ж, вийшовши з його дому, піде за. Аміж іншого, а цей другий, якщо теж ненавидить її, то написавши розвідний лист, віддасть їй у руки і вийшли її з дому. То не можна першому її чоловікові, що був відпустив її, знову брати її собі за жінку після того, як вона опоганилась, бо це Гедота перед Господом. Окей, тож у второзаконні ми маємо дозвіл розлучитись і заново одружитись. І Якщо чоловік побачить щось непристойне у жінці, то він може написати розвідного листа, який офіційно визнається, а жінка буде розлучена. Але це не те. Питання, яке фарисеї задали Ісусу, вони не питали, що ти думаєш про цю непристойність? Що це взагалі означає? Вони спитали його: чи можна розлучатися з будь-якої причини? Тож чому вони говорять розлучатися з дружиною з будь-якої причини. Це через місце їхнього знаходження. Вони в Юдеї, за Йорданом, що є територією Ірода. Якщо ми повернемось до Матея 14, то побачимо історію Йоанна Хрестителя та Ірода. В Матея 14, вірш 3, ми чуємо нещасливу історію вбивства Іродом Йоанна, бо Ірод був схопив Йоанна, зв'язав його і кинув в темницю через Іродіаду, жінку брата свого Филипа. Поговорив до нього, не можна тобі її мати. Він хотів його вбити та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма й догодила Іродові. Тож, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить, та під намовою матері своєї сказала йому Дай мені тут на полумиску голову Йоанна Хрестителя і засмутився цар. Але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи. Звелів дати, тож послав стяти голову Йоаннові в темниці, принесли отже на полумиску його голову і дали дівчині, а та піднесла своїй матері і прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Це жахлива історія. Але чому Ірод уязнив Йоанна? Це сталося тому, що Іродів брат Филип мав дружину Іродіаду, яка подобалась Іроду. Тоді Ірод каже брату: розведись з Іродіадою, і я одружусь з нею. З історії ми чітко бачимо, що Ірод не був хорошим хлопцем. Йоанн той час навчав і звернувся до Ірода. Ти не можеш так просто взяти і заставити свого брата розлучитись з жінкою та забрати її собі за дружину. Ось чому Ірод запроторив Йоанна до в'язниці. Після ми маємо нещасливу жахливу історію про клятву Ірода і бажання принести голову Йоанна Хрестителя на полумиску. Це кінець історії двоюрідного брата Ісуса, одного з його найближчих приятелів, Йоанна Хрестителя. Його вбили через це питання про розлучення і шлюб. Давайте повернемося до Матея 19. де Ісус? Він на території ірода? А хто задає питання? Фарисеї, і що вони намагаються зробити? Вони хочуть випробувати Ісуса. Що ж це за те, що вони намагаються провести, чи можна розлучитись через якусь причину? Це єдиний варіант, як вони могли сформулювати питання, щоб воно точно стосувалось обставин ірода. На що вони сподівалися, так це на те, що Ісус засудить шлюб ірода своїми словами. Фарисеї сподівалися, що Ісуса чекатиме такий же кінець, як Йоанна. Тепер щодо відповіді Ісуса, підійшли до нього фарисеї і, спокушаючи його, запитали: чи можна чоловікові відпустити свою жінку з будь-якої причини? Він відповів їм, і не читали, що творець від початку створив їх чоловіком і жінкою, і мовив, тому покине чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що, отже, Бог поєднав людина, хай не розлучає. Чає. Кажуть вони до нього Чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм Задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпустити жінок ваших. Спочатку ж так не було, а я кажу вам хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розведеною, теж чинить перелюб. Добре, що одразу цитує Ісус? Хіба ви не читали, що від початку Бог створив їх чоловіком і жінкою? Окей, звідки ця цитата? Це буття два три. Тут ми маємо створення людини, чоловіка і жінки. Тому вам слід залишити батька і матір, і двоє мають стати одним тілом. До чого Ісус приходить, відповідаючи на питання? Він повертається до створення. Яка оригінальна ціль шлюбу і подружнього союзу? Двоє мають стати одним тілом, стверджує Ісус щодо метафізичної першості подружжя. Двоє, коли клянуться один одному. Стають одним, і Бог визнає і зміцнює цю клятву, і цей союз Двоє, вони стають нерозлучні по життю, і фарасеї розуміють, що Ісус каже. Це радикальні речі. Вони говорять, але ж Мойсей дозволив нам розлучатись. Він дозволив нам розлучатись у второзаконі 24. Що ти на це скажеш? Тоді Ісус відкидає це все і каже через жорстокість сердець ваших Мойсей дозволив вам розлучатись. Але від початку це так не було. То що ж таке ця жорстокість серця? Згадайте, що слово. Повторозаконня походить із грецького девтерос номос, що означає другий закон. Тож ми маємо перший закон, даний Мойсею, на горі Синай, коли він отримує десять заповідей. Але що стається, коли він спускається з гори? Ізраїльтяни поклоняються золотому теляті. Вони фактично відступили від Бога і від першого закону. І протягом сорока років, коли вони блукають в пустелі, вони продовжують грішити, щоб зруйнувати Божі плани, щоб не співпрацювати з Мойсеєм, тож відходячи від гори, вони йдуть на рівнини, і Мойсей дає їм второзаконня. другий закон, Девтеронома. другий закон, і в цьому другому законі він дозволяє розлучатись і повторно одружуватись, але це через твердість їхніх сердець. Тож Мойсей, як хороший законодавець, зрозумів розбещеність свого народу того часу і дозволив їм мати систему розлучень та повторного одруження для блага чоловіка та блага дружини. Але як Христос говорить, на початку було не так. Це сталося через людський гріх, що Мойсей дозволив на певний час. Але відчуйте силу слова Ісуса. Він сказав: Мойсей дозволив це через жорстокість вашого серця. Але я говорю вам. І це просто типу: зачекайте секунду, ти переглядаєш слова Мойсея? Ти переступаєш його закон? Так, він це зробив. Ісус знав, що робить, і тому ми маємо новий закон щодо розлучення та повторних шлюбів. Ісус говорить, а я кажу вам: хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб, і хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Зараз дехто фактично пояснює, що це положення про виняток, що ми бачимо всередині цього твердження. А я кажу вам: хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб, означає, що. Ісус більш-менш повторює те, що сказав Мойсей. Раніше було, якщо ви знайдете якусь непристойність у ній, але тепер, якщо буде розпуста, тож скажімо, якщо у вас сталася зрада чи якась інша важка ситуація, у цьому випадку Ісус говорить, так ви можете розлучитись і так одружитись заново, але я не думаю, що це обґрунтоване пояснення. Я не думаю, що ви розумієте суть В основному тому, що цей виняток йде одразу після частинки речення про розлучення, а не після частинки про розлучення і повторне одруження. Ось що я маю на увазі: Ісус говорить, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб. Це мало би більше сенсу, якби Ісус сказав, хто відпускає свою жінку і ожениться з іншою, за винятком розпусти. Послідовність фраз у тексті є неправильною. Якщо там не одне значення, це було б логічно для Ісуса поставити цей виняток про розпусту після хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і одружиться з іншою чинить перелюб, тільки якщо він мав на увазі, що у випадках розпусти грецькою порнея конкретного перелюбу це завдання одного із членів подружжя розійтись з розпусником. Тобто, якщо є ситуація, коли необхідно розлучення, коли люди потребують відокремитись один від одного. Це дозволено, але не дозволено брати шлюб ще раз, коли двоє стають одним тілом, цей виняток виняток розпусти стосується лише необхідності розійтись, але не стосується повторного шлюбу. І щоб підтвердити це, бачимо відповідь апостолів. кажуть до нього учні: коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Тобто вони розуміють силу цих слів, коли Ісус підтверджує закон Мойсея, говорячи Окей, так ти можеш розлучатись і одружуватися за. Аново, чи коли він говорить про метафізичне єднання, що двоє стають одним тілом і про шлюбний союз, що Бог визнає і жодна людина не може розлучити, і що двоє залишаються разом, і один єдиний випадок для розлучення це не ідея розлучення і повторного шлюбу, але лише розлучення у випадку серйозного гріха, серйозної зради, але в жодному разі не дозвіл повторного шлюбу. Учні це розуміють і саме тому відповідають. Коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Вау, це. Потужно, він говорить, одна жінка на все життя. Типу не так, як Мойсей сказав. Давайте глянемо, що саме Ісус дослівно говорить до нас. Він же відповів їм: не всі це слово зрозуміють, а ті лише кому дано. Бувають, боскопці, скопці, що з материного лона такими народились, бувають скопці, що їх люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля небесного царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Окей, хто такі скопці? Скопці у давньому світі були чоловіки, яких кастрували і які пильнували жінок та наложниць короля. Вони були свого роду міністрами королівського гарему. Але Ісус використовує цю аналогію і говорить, що є три типи скопців на думку Ісуса. Скопці, що такими народились. Окей, вони мають таку ваду. Скупці, що їх люди оскопили. Це типові скопці. Так зазвичай стається, коли король захоплює інший народ, забирає частину офіцерів, їх каструють і вони стають євнухами в королівському палаці. Але ми маємо третій тип, який ніколи раніше не зустрічали: скопці, що самі себе оскопили задля небесного царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Окей. єдиний спосіб не тлумачити це, глянути на Оригена в період ранньої церкви. Ореген був теологом ранньої церкви і сприйняв це надто буквально. Він насправді кастрував себе перед тим, як став побожним, як став священником. Це було погано і це зневажали. Ти не повинен був такого робити, але це покликання целібату заради царства, Снотливість заради царства. У новому завіті, в новій епосі благодаті маємо цей третій клас євнухів, ті скопці заради царства небесного. І Петро, і апостоли всі залишили своїх дружин вдома і пішли за Ісусом повністю. Вони відмовились від блага шлюбу заради наслідування Царства Небесного у повноті. Я думаю, це відтворює нереальність ідеї, що Ісус просто повторює свого роду суть розлучення і повторного шлюбу у Матея 19. Насправді це підтвердження постійності, серйозності і святості. Подружжя ісус говорить про подружній союз. Де двоє стають одним тілом, і вони більше не двоє, але одне ціле. Ісус не повторює дозвіл Мойсея на розлучення і повторний шлюб. Він стверджує абсолютну перевагу метафізичної єдності подружжя, що двоє стають одним тілом, і ніхто не може їх розлучити. І також згадує цей новий клас Євнухів заради царства. Які відмовляються від земного блага шлюбу, щоб ще краще йти за царством небесним? щиро дякую вам за перегляд. Підпишіться на наш канал. Будь ласка, поставте лайк під відео, залиште свій коментар. Мені цікаво почути саме вашу думку щодо цієї теми. І почуємося в наступному відео. Хай Господнє благословення сходить на вас.